13 година, 31 жовтня. У залі засідань Хмельницької міської ради скликається 20-та позачергова сесія. Депутатам запропоновано розглянути 10 запитань порядку денного. Із найбільш важливого – надання грошової матеріальної допомоги хмельничанам. Цього разу підтримку отримала сім'я Коваль. Батьки рятують маленьку Софійку.
Яка бореться з важкою хворобою і, скажімо, на те, щоб побороти цю хворобу, треба зібрати величезну суму, близько 2 мільйонів євро. Міська рада вчергове долучається до підтримки сім'ї і в максимальному розмірі, а в нас максимальний розмір матеріальної допомоги 50 тисяч гривень на одну особу, на тата і на маму, власне, ми передбачили.
Окрім того, одноразово по 50 тисяч гривень отримають і 12 родин хмельничан, рідні котрих перебувають у полоні чи зникли безвісти. Також у ході засідання депутати затвердили договір на грант з Північною екологічною фінансовою корпорацією для фінансування інвестиційного проекту, що стосується внутрішньо переміщених осіб.
І, по суті, це вже остання крапка в отриманні гранту в розмірі майже 1,5 мільйона євро на капітальний ремонт і реконструкцію будівель під житло для внутрішньо переміщених осіб. Доволі таки пристойна сума.
На позачерговій сесії завдяки прийнятим рішенням також вдалося припинити правокористування двома земельними ділянками релігійної організації, котра має прямі зв'язки із країною-агресором. У майбутньому там висадять сквер або використають для інших суспільних потреб.